Я увімкнув, можна.
Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас такий захід. Сьогодні ми, мабуть, є піонерами на всеукраїнському рівні. Ми починаємо обговорення того свавілля, яке відбувається в судовій системі, те, що стосується верховенства права, якого немає, те, що стосується обговорення Кримінально-процесуального кодексу, якого прийняли двадцятого листопада, те, що стосується референдуму, який хочуть нам нав'язати після підпису президентом України. І саме головне, що відбувається в порушення прав громад на Дніпропетровщині. Це представники малого бізнесу із Нагорного ринку, яких вигорнули бульдозерами, забрали їхнє майно, їхній товар, без їхньої згоди, коли влада їх просто кинула і обдурила. Це представники, де є озеро Куряче, по яких по-живому ведуть, тягнуть, прокладають магістраль каналізаційного колектору. Це дачники із Гірняк і Зелена зона, в яких відібрали державні акти землею, де вони користувалися тридцять років. І це політичні переслідування, ноу-хау <clears throat> для Дніпропетровщини, коли переслідують інакомислячих, це громадських діячів, в тому числі і вашого покірного слугу. Чи є термін давності, наприклад, який безстроковий, кажуть для військових злочинців, кажуть для кримінальних злочинців, для серійних вбивць і ноу-хау на Дніпропетровщині немає терміну давності для громадських діячів, в тому числі і для екс-кандидатів е, до Верховної Ради. Нашу приймальню двічі в цьому році підпалювали. На нас, на мене особисто двічі нападали за ці вибори. І зараз іде, як то кажуть, розплата, реакція за оту спробу озвучити, що відбувається на Дніпропетровщині, боротьбу за свободу слова, боротьбу за свободу зібрання. І сьогодні хочуть скасувати в апеляційному суді, ми знаємо, нам це повідомили, таке рішення вже заготовлено, скасувати державний акт на право постійного користування землею, який належить мені, вслухайтесь, сімнадцять років. Скасувати за що? Начебто за неуплату податків, начебто за нецільове використання. А суд першої інстанції навідріз відмовляється приймати підтвердження цієї регулярної систематичної сплати, де є квитанції про сплату за всі сімнадцять років. Не хоче викликати свідків, які говорять про фальсифікацію цього рішення.
І ще є такий момент. Ми сьогодні відкриваємо не тільки обговорення ка пе ка, не тільки референдуму, який нав'язується. Ми хочемо провести обговорення і підтримати на всеукраїнському рівні такий безпреділ, коли Віталія Запорожця судять, ви знаєте, коли судять ніжинських робінгудів, які відстоювали і звільняли свої територіальні громади від наркоманів. Ми відстоїмо сім'ю Павлюченків, яких призначили вбивцями суддів, суддів. Ми відстоїмо всіх тих, кого призначають терористами, серійними вбивцями і або ж просто інакомислячими. Тому кожного, звертаємося до кожного, до кожної територіальної громади, до кожної, я не кажу опозиції, до кожного небайдужого. Не стійте осторонь. Вони прийдуть і до кожного вас. Вони відберуть у вас все – землю, свободу, право працювати і право бути вільною людиною в Україні. З нами Бог, земля і воля. Слава Україні!
Героям слава!